Нашого брата мама любила найбільше, тому саме йому вона вирішила віддати свою квартиру. Ми з сестрою були вражені, адже більшість батьків хочуть, щоб їх доглядали дочки, а тут у нас зовсім протилежна ситуація. Але ми давно були попереджені, що квартира дістанеться брату, тому змирилися. Але у брата щось пішло не так, і тепер мама згадала про те, що у неї ще доньки. Нас у батьків було троє, я найстарша, брат Олег молодший за мене на 4 роки, а сестра Тетяна на 10. Коли не стало нашого батька, мама чомусь вирішила, що її надією та опорою стане Олег. У його виховання вона вкладалась найбільше. До репетиторів ходив лише брат, адже за маминою логікою для дівчаток навчання не таке потрібне. А про нас вона взагалі не дбала, бо вважала, що ми заміж вийдемо, дітей народимо та будемо домом займатися, тож нам освіта, на думку мами, не пригодиться. Брату оплатили навчання в університеті, а я в свій час після 9 класу пішла вчитися в коледж і знайшла відразу підробіток. Коли брат відучився, вирішив, що хоче відкрити свій бізнес. Мама його всебічно підтримувала, навіть готова була взяти кредит заради сина, але їй не дали, бо доходи були у неї не ті. Я на той час вже вийшла заміж, мені було 27 років. Ми з чоловіком збиралися брати квартиру в кредит. Мама наполягала, щоб кредит для брата оформила я на себе. Мені вже не відмовлять, але я навіть пробувати не стала. Скільки б мама не звеличувала Олега, я бачила, що брат сам нічого робити не хоче. І Олег, і мама на мене тоді дуже образилися, але мене вони не дуже цікавили. Я на той момент хвилювалася за сестру, яка складала вступні іспити в університет. Поки мама бігала по банках, намагаючись оформити кредит, я з сестрою їздила в столицю, щоб вона могла спробувати щастя при вступі туди, куди хоче. Оплачувала поїздку теж я, адже мати зайвих грошей не мала. У всіх все склалося добре. Тетяна поступила, мама взяла кредит для Олега, він зі своїми друзями вклався в якийсь бізнес. Ми з чоловіком взяли квартиру в кредит також. Спочатку у брата і справді справи йшли вгору, а мама раділа, що не прогадала і її син не підвів. Саме тоді вона нас і сповістила про своє рішення відписати свою трикімнатну квартиру тільки братові, сподіваючись, що саме з ним вона проведе свою старість. Я від неї нічого іншого й не чекала. Дивно було б, якби вона вчинила все по-іншому після того, як все життя вона тільки в синочка і вкладалась. Тетяна теж сприйняла цю інформацію спокійно, вона взагалі не планувала повертатись до рідного міста після навчання. Але справи у Олега йшли вгору всього кілька місяців, а потім все пішло на спад. Брат тоді переконав маму продати трикімнатну квартиру, купити двокімнатну, а різницю віддати йому для бізнесу. Типу, це все одно його спадок, тому яка різниця, коли він його отримуватиме.
Мама погодилася, дала братові грошей, потім ще кредит взяла на його прохання, але бізнес врятувати не вдалося. Брат осів вдома у мами, влаштувався на роботу в офіс, отримує копійки, які повністю йдуть на погашення кредиту. Квартиру, до речі, мама при покупці оформила на брата і на себе, то ще невідомо, чи він відгукнеться їй це рішення. Жити їм там некомфортно, мама вже спробувала інший рівень життя. Тут вона й згадала, що має дві дочки, яких вона виростила, а тепер вони за це повинні її забезпечувати на старості років. Тільки у нас з сестрою грошей немає, щоб їй допомагати. Тетяна будувала своє життя в столиці з нуля, а ми з чоловіком виплачуємо кредит і чекаємо на дитину. Грошей на те, щоб утримувати маму і брата, у нас просто немає. Та якби вони й були у мене, я швидше за все відмовилася б, бо це було б нечесно. Мама сама не раз говорила про те, що доньки – це відрізана скибка, а тепер вона щодня мені телефонує і просить допомоги. Але чи маю я за цих обставин їй допомагати?